Привіт мудрим і небайдужим. Хочу поділитися думками щодо конфлікту Індія-Пакистан. Що нам від цього, які перспективи, які ймовірні наслідки і хто за цим стоїть. Моя точка зору без інсайту, аналітика, яка підказана в певній мірі моїми друзями, які теж мудрі і небайдужі. Отже, друзі, всі ви знаєте про конфлікт Кашемір, який триває з 50-х років минулого століття. І цей конфлікт зараз в гарячій фазі. Наростає протистояння, пуски ракет випробувальні, фактично з загрозою Індії, підтягування війська. І цей конфлікт може зайти в повноцінну війну. Про те, як це відбулося, я думаю, ви всі загуглите, не хочу на цьому зупинятися. Однак, як я бачу цей конфлікт, для чого він і чому зараз він саме виник? Він виник зараз якраз в той момент, коли в Україні, я переконаний, наближається мир і відбуваються стратегічні домовленості Росії і США. Я вам говорив багато, хто слідкує за моїми відео, про доленосне протистояння Заходу і Сходу, так зване протистояння західної цивілізації, християнської, східною, яку уособлює в собі Китай. І я думаю, що оцей конфлікт Індії і Пакистану – це продовження, це наступна фаза цього протистояння. Дуже небезпечно, тому що ці дві країни ядерні, мають приблизно співмірну кількість боєголовок. І це мені нагадує така фаза війни з західної і східної цивілізації на території не США, не на території Заходу і не на території стратегічного супротивника, не на території Сходу, не на території Китаю. А війна між Пакистаном, який є стратегічним союзником і в плані озброєння, і оборонної політики, і навіть ядерних програм Пакистан і Китай, і Індії, яка є стратегічним партнером в регіоні, як і колишня британська колонія, колонія англосаксів, Сполучених Штатів Америки і Західного світу. І вже зараз представники США, і військові, і не тільки, прибули в Індію. Так само буде і військова підтримка. Пакистан буде підтримувати Китай. І дуже важлива роль Росії в даному форматі. Росія фактично поставлена на розтяжку. І зараз їй треба буде вибрати в цьому конфлікті. Якщо в конфлікті з Україною вона, має власний зиск, вона переслідує свої інтереси, то тут їй треба замаркуватися, з ким вона: зі Сходом, з Китаєм чи з Західним світом. І якщо відбулись домовленості понятійні з Трампом, ну, чи принаймні з представниками США, представники Росії дали домовленості, а можливо, найближчим часом буде особиста зустріч Путіна з Трампом, то Путін повинен відповісти за своє слово, та чи Росія відповісти за слово і стати на бік західного світу, який буде зараз з Індією. Якщо ж він займе позицію з Китаєм, то чітко замаркується своєю приналежністю до Сходу, до східної гілки Китаю. Я підкреслював раніше і говорив, що США зацікавлені в тому, щоб Росія була разом з західним світом. Це тоді можливість протистояти потужному Китаю. І Індію тоді я не розглядав, але в даному форматі ми бачимо, що тепер Індія в цьому ореолі. Переміщення, чи, скажімо так, записування Росії в Західний легіон разом з Індією, так, разом з Лігою Арабських Націй, до якої теж питання. Зазначений конфлікт ставить на розтяжку Росію і Лігу Арабських Націй, які начебто, так, як Об'єднані Арабські Емірати, багато інших країн знаходяться в ореолі, та, певного впливу США, то зараз їм теж треба буде визначатися, з ким вони. Тобто де чіткий водорозділ, з ким вони? З Західним світом, в який входить Індія, і куди, ну, по логіки повинні входити дуже багато арабських держав, чи ця Ліга націй припинить своє існування, розвалиться, тому що там є держави, які вже зараз вороже діють до Сполучених Штатів Америки, Ємен і не тільки. І тоді це формування втратить свою легітимність, свою актуальність, а буде переформатовано по-новому світ. Тобто іде переформатування світу. І цей конфлікт, який провокується, тому що ми ж розуміємо, ну, кількість жертв, яке це страшно, але десятки чи, можливо, навіть сотні життів можуть спровокувати значно гостріший і небезпечніший конфлікт, від якого можуть постраждати мільйони. А я хочу нагадати слова Жириновського, мені здається, він ще в 2007 році сказав, що загинуть більше 200 мільйонів і мільярд буде біженців різного роду. Якщо, не дай Бог, буде ядерний удар, то так, і всьому світу буде негаразд. Був прогноз, мені скинув мій товариш, який теж говорив про цей конфлікт. Цей прогноз був у 2019 році, що буде ця війна. І ця війна призведе до глобального похолодання на декілька градусів по всьому світу. Відповідно, голод, катаклізми і так далі, тому подібне. Сподіваюся, до цього не дійде. Однак ці плани були.
У сильних світу цього цей конфлікт був заморожений, як багато інших по всьому світі, і зараз він розв'язується як Гордіїв вузол для того, щоб чітко вскрилися всі гравці і проявили свою позицію. Тому, друзі, не чекаємо найближчим часом прямих перемовин Путіна і Трампа. Наступний тиждень для нас вирішальний. І молимо Бога, щоб все-таки цей конфлікт вирішився якомога швидше разом з нашим, я кажу про конфлікт Пакистану і Індії, щоб в нас прийшов мир і щоб конфлікт в Пакистані і Індії теж було врегульовано, тому що ядерна війна, вона достане будь-де, і це страшна небезпека. Сподіваюся, що цього все-таки не відбудеться, і розум, мудрість дасть нам Господь Бог, щоб не допустити ядерного протистояння з ядерною війною. До речі, в зазначеній позиції для Росії, якщо вона для себе прийняла західний світ, це теж варіант красиво відійти від Китаю. Що є протистояння, є чіткий партнер. До речі, Індія партнер Росії навіть в більшій мірі, ніж Китай. Індія купує в Росії зброю, а Китай сам для себе виробляє. Індія має тісні торгово-економічні зв'язки. І згадайте нещодавний візит індійського прем'єра, який навіть хотів виступити посередником в врегулюванні війни в Україні. Тому і для Росії ця розтяжка, якщо вона веде відверту, відкриту позицію, відкритий діалог з Америкою, це варіант для того, щоб вийти з співпраці з Китаєм, в якій в цій співпраці Росія фактично веде війну на території України проти нас, проти українців. Зауважте, допоки нема заяв Росії, і я думаю, що вони вже зараз замислились і думають, що далі робити. Немає офіційних заяв, немає закликів. Ну, найбільш логічний заклик був би, звичайно, до обох сторін припинити протистояння. Однак на фоні ведення війни в Україні ця позиція буде виглядати смішною. Тому, друзі, чекаємо розвитку подій. Лихі часи ми живемо, як казав мудрець, нічого немає страшнішого, ніж жити в час перемін. Молимо Бога, щоб вберіг нас, наші родини, наші сім'ї, українську націю та й світ загалом від тих загроз і небезпек, які надвисли над нашими головами.